У Ковелі з нагоди міжнародної матчевої зустрічі національних жіночих збірних команд з боксу Польщі та України відбулася прес-конференція. На ній було відзначено, що зустріч такого рівня проводиться у нашому місті вперше.
Звичайно, приємно, що місто Ковель має таку унікальну можливість приймати у себе в гостях дві національні збірних. Це відбувається в нашому місті вперше, я думаю, що не востаннє. Ну, намагалися створити максимально умови для того, щоб збори пройшли якнайкраще.
Команда определяется не в официальном зачете, а так это личное первенство. У нас вид спорта такой, где определяется личное первенство. Наша команда от 18 и до 30. Так что самая молодая у нас пока представительница города Ковеля, кандидатка на поездку, это Татьяна Коп. А те, кто самые старшие, я не говорю, потому что здесь уже девчонки, они это самое, они сами у нас как мамы в команде. Берут шефство над всеми. По составу, ну, Украина всегда была традиционно сильная. Последние пару лет как-то у нас немножечко остановились на месте в росте. В том году был чемпионат мира, у нас было 3 призера. В этом году не знаю, сколько будет. В том году было 6 призеров Европы, в этом году 5.
Главное, что у нас есть бокс, и он должен будет дальше продолжаться. Есть свои мастера спорта, ковельчане, воспитанные в городе Ковеле. И вместе жители города Ковеля, дети города Ковеля, понимаете, свои родные. Не привезенные, не купленные нигде, а своих воспитали с таких лет и дорастили до мастеров спорта.
Вік наймолодшої учасниці польської команди 16 років. Її суперницею буде 18-річна ковельчанка, майстер спорту України Тетяна Коп. Вона наймолодша учасниця збірної України. Ініціатива проведення матчевої зустрічі саме у Ковелі належить Федерації боксу України, місцевій владі, а також тренеру-викладачу Віктору Рогатіну та директору Ковельської дитячо-юнацької спортивної школи Олені Клімашевській. В Ковелі також тривають збори з підготовки до чемпіонату світу, що відбудеться в Індії. Участь у зборах беруть 40 спортсменів з Польщі та України. Для тренувань обладнано зал в Народному домі просвіти та проведено ремонтні роботи за кошти місцевого бюджету. У лютому 2007 році планується провести у Ковелі чемпіонат України з боксу серед дівчат. Тож запрошуємо усіх бажаючих відвідати змагання, які відбудуться 14 жовтня у Ковельській дитячо-юнацькій спортивній школі.